Добрий день, дорогі друзі! Ми є на вулиці Парковій, це дуже-дуже красива локація. Тут багато архітектури Карла Бобліка, будиночки розмаїті, звичайно, от у нас вілла, дитячий садочок, дуже би хотіла теж там втрапити. Але ми з вами сьогодні підемо до такого прекрасного будинку, який в стилі дуже Карла Бобліка, мені дуже подобається. Бачите, він має такі красиві деталі завершення, бо Карло Боблік – це такий архітектор, який ніяк не міг наважитися на сецесію. Його пізні будинки в стилі історизму, вони нам якраз, ну, от-от вже натякають на сецесію, але її все ж таки ще нема. І він проєктуватиме потім в тисяча дев'ятсот десятих аж роках, обминувши фазу отакої ранньої декоративної сецесії. Дуже гарна лекція про Карла Бобліка була дана Юрієм Бірюльовим, і, мені здається, вона є на сайті міської історії, тобто на ютуб-каналі. Можна собі насолодитися, бо це є визначний для Львова архітектор. У нас сьогодні остання пара в Українському католицькому університеті, і ми домовилися провести останню в цьому році для цих студентів екскурсію. І, відповідно, студентка курсу, це магістр Ірина Гірна, вона здобуває вже, ну, мені здається, третю вищу освіту, <laughs> ось магістерський ступінь, то вона запросила нас подивитися відреставрований об'єкт у цьому будинку. І, власне, зараз ми підемо в інтер'єр, дамо слово і Ірині, а наразі милуємося цими казковими деталями. Архітектор, звичайно, працював з скульптором Броніславом Солтисом, і бачимо тут дуже красивий декор, фантастичний такий фантазійний декор, який просто безпомилково нам вказує на цього архітектора. Також дуже привертають увагу оці збережені вікна, столярочки такі надзвичайно гарні, і теж, без сумніву, вони робилися під впливом архітектора і скульптора, вони навіть певним чином відповідають тому всьому. Дивіться, всюди вже замінено. Ну як ми можемо порівняти сучасне вікно із таким шедевром? Я розумію, що нема коштів, нема можливості на реставрацію, немає як це все зберігати в людей. Я читаю розмаїті коментарі, що кобіта там викинула п'єц, бо хто їй буде реставрувати? От, а просто зберегти як красу, ну чомусь це не приходить в голову. Я маю на увазі не обов'язково палити навіть той п'єц, та най стоїть. І так же ж з тим вікном. Це ж, дивіться, у нас є коринська колона з таким дуже красивим стовбуром, навіть не стовбур, але якась така маньєристична деталь з рослинним орнаментом. Це просто дуже, дуже красиво. Тут є високий цоколь, я так розумію, що в цьому цокольному поверсі зберігалися вугілля і От ідемо далі до головного входу. До речі, дуже цікавий тут руст, такий, можна сказати, під колоду. Тут є вплив Івана Левинського. Також ота цегла прекрасна на фасаді. Очевидно, теж у нас виробництво Івана Левинського. Ну, дуже я люблю цей будинок. Він, можливо, так незаслужено недооцінений, тому що всі звертають на ем, увагу на будинки на площі Соборній Карла Боубліка. А тут у нас є така краса-краса. І дивіться, які гарні вхідні двері, вони якраз відреставровані. Будинки є парні, у нас є тут навпроти такі ж двері. Це є стиль у нас такий, ну, сецесійне необароко з певними рослинними елементами. От якраз у нас відчинилися двері. Ми можемо собі навіть зараз зайти раніше, ніж всі прийшли. Але я ще трошечки заакцентую. Є тут у нас такий дуже прекрасний цехіновий орнамент, ковальство, підозрюю, що первісно воно було золоте. І о, у нас тут є якраз дуже гарна ліпнина у проїзді. Пішли в під'їзд, тут є така гарна плитка шоколадка, так звана, вона тут є класна, багатокольорна. І от дивіться, як зразу ми бачимо двері до, не знаю, сторожа, до когось такого, до портьє. І тут дуже класний той орнамент, рокайль, такий розкішний декор, очевидно, теж авторство Броніслава Солтиса. Це теж дуже-дуже прекрасно. Дивіться, який довжелезний проїзд. І ми бачимо тут, ну ми ще будемо довідуватися за цю колористику, прийде Ірина. А наразі я так собі прокоментую, що тут у нас декор, який виступає, він є світліший, а той, який відповідно нижчий, чим більше заглиблений, тим є темніший, є фасочки, є такі гарні у нас дзеркала, і по боках є тротуар, хідник, який, відповідно, можна було собі відійти, як ти виходиш із карети. О, сходова клітка, о, дворик. А от дивіться, які пригарні вітражі ми там бачимо наверху. У нас є дуже гарні вази, такі кльоші, галицькі, правда? І там є, я думала, фрукти, ні, ні, там є тільки квіточки, але це дуже красиво. І на горі якраз збереглося автентичне скло, воно нагадує таку собі як серветочку вишиту, а нижче у нас вже є зроблене скло, але воно виглядає теж дуже гарно. І головне, що збережена та послідовність, що по кутиках є жовті, а посередині є просто якісь такі ем, фактурні у нас скла. Ой, який класний дворик, це просто прекрасно. Як тут гарно мешкати, правда? Бути собі е, просто коло парку, і ти виходиш фактично в парк. Але сам дворик, до речі, що мене дуже дивує, має не дуже великі галереї. І ці галереї, о, тут теж є таке гарне вікно, йой, яка це краса, зі стовпчиком, колонкою, трошки інакше, ніж ми бачили е, з фасаду, але дуже чарівне. Ось у нас є дуже красиві гаки для провітрювання хутра, бачите, іншої конфігурації. Я так гадаю, що ми ще ті вітражі десь побачимо. До речі, з цього боку дуже класно оглядати ці вітражі. Зараз побачимо, що у нас там буде на сходовій клітці. Мешканці дбають за свій під'їзд, правда, так гарно. І бачимо, тут є тераса, терасове покриття. До речі, збережені автентичні двері. Ой, я бачу якісь вже орнаменти на стелі. І дуже гарні суперпорти. Я поки що поліхромію лишаю без коментарів, бо ми чекаємо авторку. Тут у нас є скринька на листи. Дивіться, яка собі краса. І двері, значить, теж автентичні. Місця дуже багато, як всюди у нас в історизмі, такому багатому історизмі. На підлозі дуже гарна розета терацова, і бачите, сходи розвертаються так красиво, бароково, прекрасно. І на стелі у нас є світловий ліхтар, відновлений мешканцями. Ну, який він був первісно, я, на жаль, не знаю. Можливо, мені потім відгукнуться, бо ми сьогодні когось зустрінемо. Але, ну, зараз він виглядає ось так. Гадаю, що в сонячний день це є доволі красиво.
Весь YouTube Тетяни Казанцевої.
Знову ви, чуєте, такі герої.
<laughs> Знову ви.
<laughs> Знову. Ну, це прекрасно.
Е, одним словом, це насправді дуже класний будинок. Це кінець дев'ятнадцятого століття. І дуже прикольно, його називають будинком-близнюком, але він не є будинком-близнюком. Тут є така прикольна штука. Та, бо тут є, бачите, два входи, але один з них є для карети, для брички. Я не знаю, машини тоді ще, певно, не їздили, а може вже їздили. А тут є просто вхідна частина, і це є добудований як е, чиншовий будинок, тобто для оренди. А брама, брама відреставрована. Взагалі в, ті, в цьому, в цьому будинку вся історія з реставрацією почалася з цієї брами. Бо вони подалися на співфінансування. Тут є О С Б Б, дуже класне, дуже дієве, е, класні мешканці. І вони її подали, то якийсь, напевно, не знаю, скільки, в якому році було, треба подати, чи в десятому, ні, десь пізніше трошки, чи в п'ятнадцятому. Вони її відреставрували за кошти е, співфінансування, це було місто і О С Б Б. Потім вони переклали повністю цю історію, тобто ці доріжки. Е, вони шукали плитку, бо бачите, плитка та червона, то є сучасна вже. Е, бо вони, їм багато бракувало, бо так вибої не були, багато плитки понищилося, і вони зробили такий, ем, не знаю, така композицію з нової червоної плитки, з тої посередині, з того, що їм, їм вистачало, і переклали е, під'їзд, ну, тобто цей дворик, там теж пореставровані всі ці підмурівки, е, оці, е, не знаю, ці хідники, бо це насправді історія, щоб не вбивати е, цими е, стіни, але ну, тут, тут
Угу, обмежний.
Відбійників.
Тут фактично мала заїжджати бричка. <laughs> Двері відкривалися, не знаю, наскільки та бричка тут влізала. Ем,
Ну, не було того порогу, розумієте, воно
не було того порогу, та, воно було, воно було перероблено. Що ще дуже цікаво, вузенька, та, ну тобто щось було, але насправді туди заїжджали, і там було фактично приміщення такі господарське. Що ще цікаво в тому будинку, бо насправді мешканці цей будинок страшно люблять, і вони дуже до нього дбайливо ставляться. Тут, наприклад, що вони лишили? Вони лишили е, може, електровню львівська, тобто вони і вони реально працює.
електронні
Тобто вони з, з цієї штуки живлять далі будинок. Тут якийсь електрик за ним доглядає.
доглядання.
Е, далі лишили вони вимикачі історичні.
О, це дуже круто.
Е,
Я таке ще не бачила.
та, ну тобто, тобто вони фактично нічого, тобто все, наскільки можна було зберегти в цьому будинку, е, зберегли.
Це дуже прикольно.
Е, історія, власне, з тим під'їздом е, за фінансування, тобто ми нас покликали спочатку робити третій поверх, бо там були розписи, їх не замалювали. Тобто їх встигли, не знаю, яким дивним чудом, вони не були замальовані, але були в дуже поганому стані. Нас покликали спочатку е, там реставрувати, а потім е, подумали і сказали, може, давайте почнемо спочатку з в'їзної частини, ну, бо ця частина така, вона була замальована тими всіма крейдами, забілена. Ем, і завжди така історія є, що якщо є ліпнина, така в нас оздоблена, це така, ну, власне, така львівська регіональна історія. Ми ще не знаємо, як по інших містах, бо в Києві точно так не є. В Києві і є і ліпнина, і розписи, а в нас у Львові або розписи, або ліпнина. Тобто ми вже заздалегідь знаємо, якщо в нас є ліпнина, значить тут ми розписів не знайдемо. Тобто тут від сили були такі пасочки навколо в тих зеркалах, тобто розписів нема. Тобто навіть якщо ви ходите по під'їздах і розумієте, що тут є ліпнина, то в тих зеркалах розписи рідко є, але рідко. Тобто це е, така історія. Тобто ми відчистили повністю ці всі е, ліпнину, е, згори все відчищено, ми понаходили поліхромію, що вона була отак розмальована, е, і ми повністю відтворили колір і все за тим, як воно тут було, власне, на початку е,
Було одного кольору, не було так, що все ж таки відтінки.
створення. Е, тут на рамах не було. Е, поліхромія була, власне, на горі. Тобто ми знайшли поліхромію на отих розетках на горі, що вона була червона і отак вона була відтінена на розетках. Тут, власне, не було, ми шукали, але навіть, ну, тобто, не фрагменти не було. Що цікаво, вона була такого слонового, бо ми за, за цей колір так само трошки е, ми переробляли, бо вона спочатку була гіпс такий е, матований, як під стюк. Е, але він же такий був затертий, і ми теж довго думали, як тут працювати, але це питання з під'їздом, і коли Ну, бо можна було просто законсервувати, але під'їзд, відповідно, тоді виглядає такий пошарпаний, потертий, і люди кажуть, переважно, хто приходить, ви стільки грошей вбабахали в цю, в ці ремонти, бо вони реставрацію це важко <laughs> називають, а воно виглядає таке, ніби, ніби тут ніхто нічого не робив, і ми по ходу мусили вже теж пристосовуватися до, до людей, щоб, відповідно, це в кінці виглядало адекватно. Е, так, вони є по, всі, по всьому будинку. Тобто ми зараз йдемо в середину під'їзду, оці е, картуші, вони є фактично над кожними дверима е, і дуже класні. Тут ще була цікава історія, то тут були такі вмонтовані е, металеві ящики е, поштові, такі страшні радянські. Ми їх виймали, вони були тут, вони були отам, так просто ліпнина була знищена, ми їх виймали, наново заштукатурювали, доробляли ліпнину, вся втрачена історія. Дуже цікава ситуація була з цією, з цим фрагментом, він був дуже втрачений в радянський період. Там над цим є квартира, і саме в цьому місці там є ванна. І там постійно, постійно текла вода, і ще з радянських часів там вже були руйнування, просто було зашпакльовано як-небудь, і це. І ми коли влізли туди, ми зрозуміли, так, гнилі, гнилі цей, ми, гнилі оті всі дранка та вся. Потім ми влізли всередину в основу і зрозуміли, що там гнилі балки. Тобто і ця ванна на тих гнилих балках стоїть. Ми кликали конструктора, архітектора, нам тут давали повністю заключення, як ми маємо це робити. І ми повністю переклали дерев'яні балки сюди і наново зробили ліпнину. Тобто тут частину тої ліпнини не було. Зараз її навіть не видно, що вона є дороблена, але тут одну третьої тої ліпнини не було. Тої середини, серединки не було, ми повністю все доробили. Е, тепер ході... А, там треба, треба включити світло. Іван, включи там, будь ласка, світло. Ми в під'їзді нічого не побачимо, так. О. Лампа нова, але шукали спеціально таку, щоб сюди дуже пасувало. Так, ходіть сюди тепер.
Те, що я тут ходила і воно вже.
Ти будеш просто знати тепер, де є ці, де вимикачі.
Ну, воно зі світлом, воно інакше зовсім дивиться.
Ем, та, власне, що тут ми е, цей, цей кусочок зробили. Стелі, знову ж таки, ця історія в тому кутку, вона повністю також були зігнилі балки, там є дуже складна конструкція металева, тому що там замінити повністю балки не вдавалося. Ми там все підсилювали металом, теж конструктори давали нам заключення, як це робити. Це про взаємодію реставраторів, архітекторів, конструкторів, куча інших спеціалістів на таких об'єктах. І оця історія повністю наново намальована, скопійована з тої. Тобто це така репліка, щоб під'їзд виглядав цілісно, бо фактично половину цієї стелі там, там не було, вона була втрачена. На цій стіні у нас були здоровезні двері, вибиті в радянський період, які ви теж зараз не побачите, вони всі заштукатурені, всі підведені, все зроблено. Тобто це я завжди розказую в теж, що можуть <laughs> реставратори.
Помигалка.
Так, вона була пере, вона була пере, переділена, і тут були двері, їх не було історично. Ми, відповідно, це все забрали і зробили так, як воно виглядало. Ем, зверніть увагу, власне, то, що на тонування ми такими рисочками. Ми всі наші паски завжди тонуємо рисочками. Всі, всі такі об'ємні історії, вони тоновані крапочками, якщо ви бачите. Стіни тоновані таким торцюванням, таким грубим пензлем, ви навіть можете побачити такі сліди. Для того, щоб воно виглядало не... Якщо ми закатаємо це валіком, воно буде дуже виглядати як євроремонт, і це такі ну, реставраційні підходи. А оці паски ми всі робимо такими тонесенькими рисочками для того, щоб зробити відчуття тої такої лінії. Ну, тобто ми там <laughs> ну, вже пристосовуємося, щоб воно в кінці мало гарний вигляд і не виглядало таке геть чисто нове, бо це важливо, але те, щоб не виглядало дуже похабно в реставрації. Тобто ми все-таки шукаємо цей естетичний підхід до фінішних робіт.
А ви теж робили такі от рисочки?
Вони їх тягнули просто пензликом від початку до кінця. Просто ми коли реставруємо, щоб дуже важко зробити так, щоб та... Бо коли ми теж практикуємо тягнути ті рисочки, такі лінії рівні, але вони тоді виглядають дуже нові. Коли ти маєш старе і нове, воно таке дуже трохи дисонує. І для того, щоб цього не було, ми придумали цими рисочками так стоновувати. Бо багато хто з реставраторів просто тягне нові риски. І тоді воно ніби все реставроване, а риска така, і вона дуже рве. Ну, ми вже теж, кажу, з практики такі штуки уникаємо.
А на супропорцію не було цієї поліхромії?
Це, значить, це не є оригінальний колір, це вже є третій колір.
А.
Та, оригінальний був білий, там три шари олійної фарби.
Ага.
І, відповідно, ми коли починали знімати ці всі олійні фарби, вони дуже це, ну, тобто це таки трохи пішло руйнування, бо гіпс і олійна фарба дуже важко знімаються.
Не видно.
Ті розчинники, які маю, вони зализують гіпси, і ми прийняли рішення, що ми то чіпати не будемо.
Mm.
Цей колір такий оливковий, він тут, це якийсь другий шар, це не радянський, але ми його залишили, він нам тут видавався дуже добре, що він, що він ліг, та, бо білий, бо він такий дуже рвав, так як у тому, що ми внизу бачили.
Ну, гарний, він якраз тими стелею. Угу. Угу.
Ем, ну, е, тут ще цікаві історії, то, як то нас не просили, але ми зробили. <laughs> Бо ми не, ми не можемо.
Не втрималися, не зробили.
Та. Нам було просто цікаво, чи, бо, чи всюди такі однакові орнаменти, тут є зовсім інакший орнамент. І нам було цікаво, чи оця, чи оця перестінок був раніше, чи він був добудований. Виявилося, що він був раніше, тобто він історично тут є. Тому що, власне, тут нам дуже часто в таких наших питаннях завжди нам е, зондажі розписи допомагають. Коли ми не знаємо, як було планування, треба пошукати розписи, і тоді відразу буде видно. Там ще дуже класна історія є під сходами розписи, і ми знайшли тут, е, цей, цей будинок дуже багатий на підписи. Е, тут є підпис виконавця столярки.
А, оце є дуже цікаво якраз.
Можна, е, ми, власне, його відкрили, воно було все замальоване, ми його відкрили, законсервували, і можна тут подивитися, ми його не можемо розшифрувати, чесно, що спробували відчитувати прізвище, може комусь щось вдасться.
Парфер чи ну, щось таке.
Ян якийсь. Так?
Ми щось не дуже до кінця можемо це відчитати.
Ян.
Так, і це вже теж вони від... І це фактично всі підсхідники в цьому будинку такі. Тобто ми тут відкрили фрагментик для того, щоб показати, що всі оці такі піварки, вони всі-всі-всі отак розмальовані.
Ага.
Тобто всі решта теж можна відкрити.
Так. Ну, у нас в планах. <laughs> І просто вони мусять трошки гроші підзбирати.
Аби було фінансування.
Так, бо вони, вони це все роблять з власної кишені, тому це дуже цікава підлога терацо, історична, тобто вони залита. Не знаю, чи ви знаєте технологію цього. Це фактично заливалося такі, ну, перепоксидкою заливають. І це от якщо, ну, якщо зараз теж роблять їх багато, але вони там вже якимись сучасними штуками, то раніше це, власне, на, на цементах вони це заливали і з тими такими вкрапленнями тут вони викладали, і потім це все шліфується. І ці підлоги класно реставруються, вони досить грубі, бо це не, не є як мозаїка, вона досить груба, її можна пошліфувати, і, і вона класно може мати вигляд.
Ця технологія, вона ще з дев'ятнадцятого століття.
Так, так, так.
З тисяча вісімсот вісімдесятих років, а в дев'яностих вже переважно була плитка, тому тут дуже дивно, що є тераса. Це такий анахронізм.
Але терацу я навіть, але терацу навіть ми в двадцятому столітті знаходимо.
Є, але рідше, бо то був Дзуляні батько, він помер і син час від часу робив.
Угу. Ага.
Час від часу, не так вже часто, і тому ну, мене дивує навіть та терасова підлога, але сходи дуже круті. Я уявляю, які на стінах тут розписи гарні були.
А ми зараз піднімемося, вони там є.
А ми побачимо на стінах, тож піднімаємо.
Так. А, е, ліхтар, до речі, світловий, це вже ті такі, е, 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 так, ці такі е, дикі кольори, це вже є дев'яності роки.
Ой, ліхтар. Я навіть не наважила сказати дикі кольори, бо все ж таки тут живуть люди. І, ну, ну, якось.
Е, ні, вони, до речі, це самі визнають, бо ми з ними про це говорили, та, тобто це десь в дев'яностих роках, е, це насправді плівка, тобто це не є скло, це просто плівка поклеєна, але е, геометрія збережена.
Так? Ну, тоді ми...
Тобто, е, так, ну просто це один. І ще один момент, ми зараз піднімемося на гори, е, ця е, стеля була опущена набагато нижче. Ми зараз піднімемося, там є місце, де вона знаходилася, вони просто її підняли, бо там доробляли ще один поверх на горі.
Бачите, був килим, всюди збереглися гачечки під килим. Сходи летять. О, які шикарні двері. Оце дуже гарно. Двері до помешкання.
Двері всі автентичні збережені, тобто тут що дуже класно, що...
Я просто... Ну, але скло вже сучасне. Але на горі автентичне скло.
Так.
Бачите, на горі є травлений вітраж. Травлене засклення автентичне. А, я бачу, які то були білі супропорти, так? Такі рококо.
Я думаю, що це золотішко, це вже теж <laughs> дев'яності.
Ну, можливо, але вони любили золото. В дев'яностих роках дуже любили золото. І це могло бути позолочене.
Е...
Бо, о, бачу красу.
А от золото маєш.
Е, так, так, власне, щоб, <laughs> хочу вам наголосити, що, значить, весь під'їзд є тако під низом, значить, тут є побілка ця крейдяна, потім є ці олійні панелі, і це вже просто нові ремонти, але під низом ті олійні панелі все рівно є. Вони перештукатурені гіпсом, але вони все рівно там є. І ми коли реставруємо, це дуже, дуже велика біда наших під'їздів, бо люди ці олійні панелі не вміють знімати. Єдине, що вони придумають, це брати молоток, якийсь відбійник, і це все стовкати і знімати. І ми з цим вандалізмом завжди стикаємося і боремося, і ми, власне, пропагуємо зараз, ну, тобто я зі своїми е, працівниками, ми пропагуємо те, що ми вміємо це знімати, вчимо мешканців це знімати, ми робимо багато майстер-класів, щоб казати, що це можна зняти, що не треба це збивати, що не треба це руйнувати. І фактично тут на горі так само це все було олійні панелі, і можете подивитися, наскільки воно класно знято, і що цих ну, слідів олійної фарби практично нема. Е, все відтоновано, тобто і так воно виглядало, ці розписи. Тобто, коли нам кажуть, що там внизу в панелях ніколи не було, то всі панелі були розписані. Тут, бачите, ці е, крапочки, то я не знаю, дівчата мої, вони як швейні машинки, знаєте. Так, це просто море терпіння. Я вже, чесно, не маю на це терпіння. Мене вже <laughs> мої нерви вже <laughs> здають такі речі робити. Хоча ми колись дуже тонували багато, бо дуже-дуже багато. Це тільки кусочок, бо тут, насправді, ті квартири не було, тих квартир. Це горище було, і вони просто зробили собі горище ще один поверх. І фактично оцей е, е, цей е, ліхтарик був отут, бачите, де є рейка отака металева. Вона була тут, тут були двері, їх замурували. Тут були двері, і на нього можна було вийти і обслуговувати. Тобто це була ціла конструкція, на яку ви могли вийти, помити його, щоб він не був брудний. Бо зараз фактично доступу до цього ліхтаря нема. Тобто це треба йти тільки через дах, знімаючи дах, його можна почистити. А колись, коли будували, спеціально був доступ до таких ліхтарів, що можна було їх почистити. До речі, в деяких під'їздах можна побачити, що там е, люди хлам якийсь тримають зверху на тих ліхтарях. Знизу такий красивий ліхтар, а зверху видно коляска дитяча, <laughs> ще щось там. Тобто люди використовують то просто як якийсь як склад. Е, теж тут ампір той такий красивий, фриз. Е, ми трошки тут побавилися. Е, бачите, там такі металеві є дверцятка. Вони історично були просто однотонні металеві, але ми вирішили, що ми так не можемо. Там на горі, якщо бачите їх, не знаю, чи ви бачите їх.
Тут і тут, тут вони не закриваються просто. А от там на горі вони, власне, ми їх просто взяли, по, по, подотоновували, щоб вони не кидалися в очі. Тут дуже цікава історія була, бо ці фризи, вони, здається, ніби однакові, але ми завжди перемірюємо, як, коли ми робимо, бо є втрати, і треба часом робити доповнення або реконструкції, і ми виготовлюємо такі спеціальні трафарети, і по тих трафаретах доробляємо. І я завжди кажу своїм працівникам, ви дивіться, чи є один той саме членування, бо тут насправді різниця. Тут оці е, відстань між цими елементами є ширша, ніж на цій стіні. Вони спеціально так робили, щоб від кута до кута елемент закінчувався. Зараз би, напевно, майстри робили так, як їм пішло, так і пішло. А вони тоді прораховували. Тобто навіть фрагменти, які були, що вони мали бути рівно, ну, від, від кута до кута, що вони мали логіку завершення. То ми багато де по розписах таке бачимо, тому я кажу, перемірюйте, бо вони можуть не відповідати. На одній стіні одного, там буквально кілька міліметрів, але вони дають збій потім в кінці. Тобто це теж момент, який треба знати і розуміти. Вентиляційний канал, так. Ми теж його почистили, законсервували і лишили, він мені таки дуже подобається, він такий дуже гарний. А підпис є на горі. Е, власне, теж, е, бо ремонт робили вже майстри, і ми попросили їх цей підпис е, не рухати. Е, і ми його відтонували, затонували, ну так, щоб він там вписувався теж, тобто теж є підпис. Ми не знаємо теж, чи це, чи це автор розписів, чи це автор ремонту, ну тобто ми не можемо ідентифікувати, що це за майстер собі тут зробив на увіковічнив себе.
Чи вітража?
Може вітража, ну тобто я не знаю, бо воно насправді було над вітражем.
Так, дуже класно.
Що? Йдемо далі, бо ми так тут застрягли.
Так, йдемо далі. Звісно, йдемо далі. Дякую дуже за таку гарну екскурсію, бо я ну, ніколи тут на верхньому поверсі внизу була. А тут розписи не бачила.
А тут, власне, тут така хитринка, бо всі думають, що тільки не зроблений. І ніхто не знає, що третій поверх зроблений.
Так, так, і це таке серйозне відкриття для мене точно. Дякую, дякую.